Всім привіт, друзі! Прийшла посилка з AliExpress, вскриємо та й подивимося. Це прийшов до мене воблерок. Копія ріджа в сорок третьому розмірі. Заплатив я за нього три сорок один доларах. Є у мене ріджі китайські, сімдесяточки, бомбезні. А це, коротше, друже присоветував. Каже, приобрети копію, не пожалієш. У нього там головень, головня він ловив, жереха ловив. Коротше, щось таке взяло, що забрало у нього воблера. Крупняк якийсь був. Ну, крупняк це там три, чотири, п'ять. Коротше, забрало, він навіть не бачив. Ну і ще в одного знайомого зрізала щука. Тобто, воблер робочий. І я надумав собі приобрести. По качеству виготовлення бомбезний, як на мене, гачки гострючі, реально гострючі, чіпляються до пальців. Ще є запасні, одинарні, також гострючі. Ну, вроді би, якби придертися нема до чого, навіть до петель, але довіряй, провіряй. Верніше, краще капнути суперклеєм, там кап-кап-кап, він там зайде, куди йому треба. Ну, не знаю, можна і нічого не робити, тако дивлюся. В цьому воблері, бачите, є магнітна система дальнього забросу. Працює. Це вже, ну, коротше, все мені подобається в цьому воблерку. Довольно таки гарно тримає магніт навіть тройничка. Якось він був примагнитився. Кольцо заводне я зніму. чотири грама він, по-моєму, важить. Ну, для глибин там півтора плюс-мінус. Це шикарний воблер для таких глибин. Це туди нижче по течії, де я ловлю, там такі глибини.
Дякую вам, друзі, за перегляд. Посилання на ці воблери я оставлю під відео в описі. Дякую вам за перегляд. Слава Богу, слава Україні, героям. Пока.